Всім привіт! І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо, що з'явилося нового у нас у кухні. Гарного вам перегляду! Підписуйтесь та ставляйте лайки.
Так, ось така у нас
Да, така тюль.
Проходимо так.
Проходимо.
Дивіться, ось у нас такий столик новий.
Да.
Ми його поставили, бетономішалка.
Зона комфорту.
Ось дивіться, зона комфорту. Убрався трішки, підкидався уголь.
Да, бетономішалка прибралась.
Це у нас Да, так. Далі у нас ще є тут отак Включаємо.
Комната. Нажимаємо, включаємо.
Далі.
Тут у нас
Тут у нас музичка. І ось Да, склад.
Такий склад. Тут покажи, тут
Акуратно все тут складене. Ось, включається теж.
Да, вон там розеточка є.
Ось.
Да.
Так, закриваємо.
Включаємо.
Ось, дивіться, це ми накрутили, все гарно.
О, І у нас появився новий учасник.
Да. Зараз наш учасник зайде. Заходь, учасник.
Да. Да.
Знакомтесь, це Коля.
Да, це Коля.
Як ви знаєте, він у нас са- в самому кінці написаний.
Да.
П В Д К Коля.
Да, в нас хто додається, вже йде саме кінець, то що у нас вже...
Да, зараз я вам розшифрую. Я, Поліна.
Да.
У мене П, П, вперше вставлено.
Да.
П, патріотичний, Вероніка.
Я, Вероніка, от у мене друга буква. Е, вінок.
Діана.
Дизайнерів.
Д- диз- дизайнер. Діана Д. Дизайнерів. Коля. К. Кухні. Да, Коля?
Кухні.
Да. У нього розшифрується кухні. Та ще у нас є друга розшифровка.
Да.
І, думаю, усі знають. П. Поліна, В.
В. Вероніка,
Д. Діана, К. Коля.
І ще дивіться, у нас ще тут така нова полочка появилася.
Так, у нас Та ось дивіться.
така більша. Так, і ще покажіть, отут у нас такий куточок віника, все перенеслось.
Ось, дивіться. Да, ось дивіться.
У нас навіть є графіки.
Оце все. Ось дивіться, у нас така нова штука, да, ми неї- Да, ось дивіться, нове.
Ну, тільки вона грязненька, ми вже її чистили. Це шланг.
Лопатки перевісили. Як ви знаєте, вже знімала прищепки.
Прищепки, ось пенал, трубка така.
Да. Да.
Ось це що, дивіться, жовта бумажечка, це що обов'язково ми повинні зробити.
Угу. Так, дивіться, тут ще флажок.
Да, як він був, оця е, штучка перевісилась.
Да.
Так, дивіться, а що у нас є в зоні комфорт? Комфорт. Да, я її ось зараз я вам покажу.
Да, отака табличка там ще є.
Була... Ось дивіться, Діана залізла, тут ми розбуваємося чистими ногами.
Да, то що пилюка буде, щоб воно не піднімалося.
Дивіться, ось слава Україні! Що ми відповідаємо? Героям слава! Після героям слава, слава нації. Так, ладно. Ось диві, ось отаке воно. Далі, ось маленька, це, це Вероніка малювала.
Я
Ось це Вероніка.
ось це, ось це я.
Це Діана англійськими буквами, вона у нас по-англійському.
Hello.
Це я малювала. Це така гор, там, де да, я малювала.
Да, це Поліна малювала.
Колі тоді не було, він ну, не малював тоді.
Да, не малювала. Так, ладно, далі. Що Вероніка хоче розказати?
Так, ви, я не знаю, чи ви обращали на нього внимання. Ось дивіться, оце у нас тут такий карниз.
Ось карниз. А, у нас ще зона появилася.
Да, у нас зона...
Ось, дивіться, оце перше.
О, да, це такі прищепки, тут все те, що нам.
Ні, тут просто все, що тут треба.
Да. Нам отут таке закривається, ми його ложимо наверх, і отут така зона для котів.
Все. Це для котів, да. Для котів тут когтіточка, іграшки та корм і миска.
У нас ще появилася така шорта. Ну, вона, ви її таке, як вже бачили, тут, бачите, деякі прищепки вже є.
Да. Да, ось. Тільки вони трішки по- по-іншому так.
А ми поприбирали отут біля цієї полочки, тепер у нас, бачите, чисто.
Ось, дивіться, як гарно там гарно. Тут гарно.
Да.
Ми позамітали.
Да.
Да, ось.
Бачите, як чисто.
Да. Бачите?
Да.
Так.
Покажи тут стінку. Ну да, тут оце, бачите, закривається, щоб закривалося.
Ось дивіться, яка гарна. Да. Дивіться, які у нас ще оці.
Це пахучки такі.
Я тепер замісто оператора діджей.
Да, покажи діджея.
Так, іди. Дивіться.
Наш діджей.
Так, дивіться. Тут у нас є телефон.
У діджея нема зубів.
Так, тут телефон є.
У діджея нема зубів.
Що, і що, ось дивіться, ось бачите, у нас тут половина щека.
Да, у нас тут половина.
Ще. Так, ось такий ми стол поприбирали, пилюку наверху убрали.
Да, ну ми ще його будемо.
Ось дивіться. Зараз я вам прошу замітити, що я поодмивала тут некоторі такі. І Вероніка подмивала.
Діджей поміняв музику.
Так, ладно. Та ви на ви нанімаєте.
Да, у нас, бачите, таке.
Я виробила.
Давай я покажу всі украшення.
Да.
Отакі украшення.
Раз украшення, я не знаю, хто це робив.
Тихо. Так, дивіться, це он у нас є оберіг.
А, покажи наш оберіг. Ти ж оберіг не покажи. Да.
Зараз я вам поближе покажу трішки. Ось зараз я
Отакий оберіг. Красиві, отакі там пір'я.
Бачите, отакі пір'я.
Да.
Так, далі. Ось дивіться, це ми накрутили. Ось таке накрутили.
Да, це украшення, воно буде висіти на потолку.
Отаке. Отаке.
Ось таке.
Щоб потолок був хоч трошки красивішим у нас.
Ось таке. У нас тут дуже багато разних.
Ось таке.
Коля, скажи щось на кадр.
Да.
Ти теж крутив це?
Угу.
Так.
Да, він крутив.
Так, зараз я вам
Для крючків.
Да, вішалки.
Ось дивіться, вішалки, вішалки для крючків, для всяких таких.
Ось ще.
Так, ладно, ми будемо на цьому прощатися. Зараз буде секундочка міри. Що, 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 ні, все. Стоп.
Що ми йдемо? Ми вам дуже вдячні, що ви переглянули наше відео. Дякуємо вам за перегляд. Всім пока-пока-пока.